Свято Пасхи. Тепліше сонце в небі синім, знов свято в нас на Україні. Спаситель дивиться з небес, сьогодні він для нас воскрес. І світла радість в кожній хаті, столи накриті чим багаті. Ковбаси, шинка закопчені, пацятко, гуска запечені, сало, шпондер, холодець, і з скоринкою хлібець. Масло, сир і яйця з хроном, і з хріновим самогоном, оселедець, часничок, зайчик печений бочок. І як з неба Божа ласка, на столі розкішна паска, помідор, петрушка з кропом. Так святкують у Європі вільна нація укропів. Хай слюною Путлер хайль захлинається москаль. Що є в русскої душі? Барматуха, лапті, щі. Їм за щі такий респект. В нас не йде складний рецепт. В нас, щоб геть москаль здурів, є ще ляшки снігурів. Він воскрес. Святкова днина, як паска сонце в небі синім. Тож хай між нами всюди лине Ісусу слава, слава Україні! Дорогі українці, миру, добра, злагоди, любові. І дай мені ляшку снігура. Я казав снігура, а не снігурихи. Я казав снігуриха! Все, хватить.